Ось це фонтан Треві. Ось це фонтан Треві. Бачите, скільки народу тут. Ну, голі дядьки в простинях. Що сказати? Ну, вибачте мене, ну, це, бачите, скільки народу. Це взагалі. Ой. Оце фонтан Треві. Оце я витрачаю останні хвилини мого, моєї пам'яті на фонтан Треві. Розумієте? Взагалі, так. Фонтан Треві.
Questa è la locura della Fuente Trevi.
Ну, язичницькі боги купаються. Тут, мабуть, Нептун, Тесе, якісь там античні боги та богині. Це я таке відоме місто, місце, а не місто. І я оце сиджу на лавочці, це також, знаєте, а тут е, гарні кафе, тут є кафе гарні. <laughs> Є кафе гарні. Зелена така водичка, люди щасливі, тут повно народу, повно народу. Ліхті і так далі. Що там? Нічого. Ось так. А там також є, ага, це туди ще спускатися. Це, це, це тяжко мені спускатися. Ну, я знімаю. Я знімаю. А? А, я, то я зараз можу зупинити.